Мир, любі. Сьогодні багато люди так запитують. От, коли звертаємося, ми кажемо, ви знаєте, нам потрібен Бог зараз, в теперішній час, бо дуже багато проклять, війна, хвороби різні, людей, депресії. Потрібен Бог. А люди кажуть, та взагалі я, може, такою самою була. Я кажу, от для чого Бог, в чому Бог може мені допомогти? І пастор сьогодні так цікаво нам показує, наскільки важливо навернутися до Бога з покаянням, наскільки важливо навернутися до Слова Божого. Бо Слово Боже – це і є Бог дорогоцінний. А ми шукаємо, я, наприклад, шукала Бога, який має прийти десь во плоті, але це не так. І пастор каже, тоді будуть розрушені всі твердині, і тоді зцілиться ваша душа на рівні духа, душі та тіла, як ви перше, саме перше, що ви зробите, то це довіритися Богу, зрозумієте, що є Бог. Саме друге, це з'єднаєтеся з сім'єю Божою і станете учнем Ісуса Христа, бо тому що Ісус Христос, сім'я.